Світ на порозі третьої світової війни. Росія готується до війни з Китаєм і НАТО. Хто на кого нападає, розкажемо вже за мить. Лідери країн-членів НАТО своєю чергою попереджають про напад Путіна. Яке російське місто Альянс знищить першим? Про все це говоримо далі у цьому випуску. Ви на «Фабриці новин», я Юрій Бібік. Путін готується до нападу Китаю. Російський диктатор не виключає того, що в Росію може вторгнутися їхній начебто союзник. Друзі друзями, але до війни готуються. Все настільки серйозно, що російська армія навіть репетирує застосування ядерної зброї. Про це пише Financial Times. Згідно із витоком інформації з російських військових файлів, Путін не виключає сценарій вторгнення Китаю. Одним словом, вороги усюди. Секретні матеріали навчань показують, що Східний військовий округ Росії відпрацював купу сценаріїв, що передбачають китайське вторгнення. Згідно з документів, причиною для застосування ядерки може бути висадка супротивника на території Російської Федерації, ураження прикордонників, знищення 20% стратегічних підводних човнів, 30% атомних ударних підводних човнів, трьох або більше крейсерів, ну і ще низка загроз. Утім, зараз і не скаже, що таке вторгнення можливе. Китай все ще намагається виступити посередником між Україною та Росією. Представник Пекіна у березні анонсував свої візити до РФ, країн ЄС та України. Такий візит, за їхніми словами, має сприяти політичному рішенню української кризи, як вони це називають. Серед іншого, китайський дипломат відвідає Францію, Німеччину та Польщу. Минулого року Лі Хуей вже приїздив до регіону і проводив переговори в Москві, Києві та інших європейських столицях. Окрім цього, що Путін готується до протистояння з Китаєм, диктатор почав підготовку і до повномасштабної війни з НАТО. Таку тенденцію помітили аналітики Інституту вивчення війни. Про це, зокрема, свідчить кілька указів російського диктатора. 26 лютого Путін видав укази, які офіційно відновлюють московські і ленінградські військові округи. Таким чином, в Росії розформовується Західний військовий округ ЗВО, який Міністерство оборони сформувало ще 2010 року шляхом поєднання цих двох округів – МВО та ЛВО. Раніше об'єднаний Західний округ охоплював російський кордон з Україною, Білоруссю та країнами Балтії. Його стратегічні завдання включали спостереження за операціями російської армії в Україні, а також підготовку до можливого протистояння з НАТО. Однак тепер Ленінградський військовий округ буде проходити вздовж північно-східного кордону НАТО, а московський – вздовж кордону України та включатиме спостереження за Польщею. Раніше об'єднання цих округів розтягувало стратегічний фокус Росії між контролем над Україною та наглядом за діями країн-членів НАТО. Таким чином, повторний поділ СВО на два окремих округи є прямим вирішенням цієї проблеми. Це дозволить Росії одночасно виставляти свої війська проти країн НАТО та контролювати ведення війни в Україні. Саме це, за даними аналітиків, є ознакою підготовки Путіна до широкомасштабної війни проти НАТО у довгостроковій перспективі. Раніше Путін наголошував на необхідності створення Ленінградського військового округу після того, як Фінляндія приєдналася до НАТО в минулому році. Це також є певним сигналом того, що Кремль має намір позиціонувати свої війська проти Альянсу.
Західні країни вже давно із пересторогою дивляться у сторону Путіна і також готуються до можливого протистояння. Президент Франції Еммануель Макрон закликав Європу серйозно поставитися до прямої збройної агресії з боку Росії. Цитуємо. Колективний аналіз полягає у тому, що за кілька років ми маємо підготуватися до нападу Росії. Кінець цитати. Міністр оборони Данії Троельс Лунд Пульсен заявив, що Росія може напасти на одну з країн-членів НАТО протягом 3-5 років. Цитуємо. Не можна виключати, що протягом 3-5 років Росія випробує на міцність статтю 5 і солідарність НАТО. У НАТО не було такого припущення у 2023 році. Це нові дані, які стали відомі зараз. Кінець цитати. Міністр закордонних справ Литви попередив, що Росія може здійснити раптовий напад на країни НАТО. Цитуємо. Найбільша проблема полягає у тому, що ми не знаємо, скільки часу у нас залишилося. Ми сподіваємося, що Росію можуть зупинити українці далеко за тисячі кілометрів від Німеччини чи Литви. Але реальність така, що Росія може мобілізувати ще 400 тисяч військових. Вони виробляють нові танки і нову зброю. Ми маємо дуже агресивного сусіда, який має намір випробовувати НАТО. Ми повинні підготуватися до цього. Кінець цитати. Тож попередні повністю безпідставні звинувачення Росії у тому, що війна з НАТО от-от почнеться, вже, друзі, не такі нереалістичні. Про це сказав посол Литви у Швеції Лінас Лінкявічус. Він пояснив, що після вступу Швеції до НАТО Балтійське море стане внутрішнім морем Альянсу. Якщо Росія наважиться кинути виклик НАТО, зазначив посол, Калінінград буде нейтралізований першим. Попередні брехливі звинувачення Росії у тому, що вона оточена НАТО, тепер стають реальністю. Кінець цитати. Друзі, як думаєте ви, чи можливе таке розгортання подій на політичній світовій арені, як війна Росії з НАТО чи з Китаєм? Напишіть свої думки в коментарях, нам цікаво почути наших глядачів. Також не забувайте ставити лайки і підписуватись на Фабрику новин. Дякую вам і до зустрічі.